Мені подобається оце запитання. Слава Ісусу Христу! Отче, коли закінчиться війна? Амінь. шістнадцятого квітня. Так нормально буде? Ви смішні чи що? Війна не залежить від одної людини. Від того, коли закінчиться війна, залежить від примірно двохсот мільйонів людей, може трошки більше. двісті мільйонів людей. Це залежить від стану армії Російської Федерації, від стану армії України, від економічного стану Росії, України, Європи, від волі європейських тих, тих країн, які нам допомагають, від Америки. Це залежить від дуже багатьох факторів. Наше діло молитися, щоб їм не стало грошей, чим воювати. Ви скажете, ну так, росіяни траву будуть їсти, але гроші на, на зброю знайдуть. Може і так. Але сьогодні в глобальному світі так все побудовано, що всі держави дуже сильно є залежні одні від одних, тому що світ є глобалізований. І якщо котрась держава, як казала моя бабка Процька, буде показувати коники, то її можна усмирити. І усмирити не тільки конвенційною зброєю, але і економічно. Це болісно для кошельків, але люди будуть живі. Ми сьогодні несемо тягар за цілий світ цивілізований. Ми українці. І тому кажу вам, розраховувати треба, що війна буде довго. Щоб ви не чекали, що завтра вона закінчиться. Війна буде довго. І не треба себе тішити, щоб потім не розочаровуватися. А це значить, рукави закотили, далі волонтери, далі підтримуємо і працюємо. Крапка. І тоді закінчиться війна, коли росіяни заберуться з нашої землі. Або не схочуть, або не зможуть воювати. І все. Я ще відколи казав, що і всі, хто мене дивиться систематично, ми молимося за дефолт Росії, за те, щоб вони не мали чим воювати. Це саме ліпше. Не хочеться нікого знищувати, не хочеться нікого е, ну, закопувати в землю, тим більше молодих хлопців. Краще, щоб воно закінчилося, але це залежить, ще раз повторюю, від просто величезної кількості факторів. І відносіться до цього серйозно. Не треба собі фантазувати, що Господь Бог зійде з неба, пошле десять ангелів і вони закінчать війну. Ні. Війну люди почали, людям і закінчувати.
Маю таке питання. Наснився мені сон, у якому я прокинула, проклинала жінку, щоб вона не народила дитину. Прокинулася з відчуттям, ніби скоїла гріх. Помоліться, але на... Помолилася, але на душі залишився тягар, неначе я зробила в реальності, в реальному житті. Отже, що мені робити, та як ставитися до такого сну? Щиро дякую за відповідь. Не тільки до такого сну, всім нам сниться щось, так? І часом такі речі, які, які ти ніколи навіть не думаєш, Боже, що таке наснилося, ніколи про це не думав. Місця не ті, люди інші, ситуації взагалі складні. Але все, що нам сниться, це то, що наша підсвідомість старається викопати і упорядкувати його, щоб ми його прожили і дали оцінку. Ми, щоб дали оцінку своїм вчинкам. І якщо ви засуджуєте той вчинок і хочете покаятися, це й дуже добре, навіть якщо це в сні. Людина повинна бути чистою і в сні, і наяву. І тому, коли вам сниться якесь дурне, значить в голові нема порядку, його треба упорядкувати. І не треба з того сповідатися, що вам там сниться, бо це вам сниться, вам і треба дати оцінку. Ви маєте право себе е, осудити або, або простити і так далі. Ви особисто. Сповідатися із снів не треба. Це можливість вам прийняти рішення. Що би там вам не наснилося. Якщо ви проклинали якусь там жінку, значить, ну, десь воно взялося. Щось не так з тою жінкою. Купіть щось їй. Щось не, не, таке незначуще. Прийдіть, принесіть і скажіть, о, я тобі купила рушничок під посуд такий, що стелити, щоб вода стикала. Воно буде простеньке, але воно буде жест. Це буде жест. Отже, сім'я на, на, на грані краху. Я хочу її врятувати. Чи можна до вас приїхати на розмову із дружиною? Якщо, якщо так, то куди і де контакти, щоб все узгодити? Богдан. Ого. Як ви думаєте, що коли ваша сім'я дістала тріщину, ви прийдете до мене, і я вам дам води живої напитися, і ви склеїтеся, то я вам кажу, ні. У вас має бути бажання, що ви вдвоєм хотіли до мене приїхати, щоб я благословив вас, оновивши ваше подружжя. Тоді буде толк. А якщо одного тягнути за руку, а друге просто не хоче їхати, то нічого з того не буде. Який би той отець ваш не був файний і мудрий. Подружжя – це є справа двох.
Хто не здатний жити в подружжі, той не здатний до Царства Божого. Бо Царство Боже – це є спільнота. Подружжя – це є елементи спільноти на землі, коли ми показуємо Богові, як ми можемо жити в спільноті. Як ви не годні жити в спільноті, ті, котрі одного любите, які один одному подобаєтеся, то де вам до Царства Божого? Вам далеко до того. Тому пекло, пам'ятайте, це є спільнота одиноких. Спільнота одиноких. Це є пекло. Отче, прошу вас вашої поради, наставлення на правильне рішення, не знаю, як поступити. Закохався в дівчину, <laughs> вона до мене добре і каже, що, і каже, що не, що не проти бути зі мною, але кохає всі серцем іншого. Та ти що? Мені від цього дуже болить душа. Як мені поступити? <laughs> Відступити і забути цю людину, чи надіятися на взаємність, Саша? <laughs> Я просто балдею від таких запитань. Я не знаю, чи це правильне слово так казати. Ви хочете, щоб я вам ще пари вибирав? Подружжя, знову ж таки, перепрошую, це є, це є вінець того всього, що ти в цьому житті шукав, вибирав. Розумієте, хлопці ще люблять побитися трохи за дівчину, розумієте? Хто дужчий, хто там ще щось. А потім дівчина так подивилася, а, то цей нормальний, то цей любому морду наб'є. Я за це вже йду. Навіть трохи його не люблю, але моя бабка казала, що чоловік має бути трошки краще від мавпи, і все, і тоді все добре. Значить, а жінка має бути е, центром того, того всього. Тому до це треба боротися за це. А як ви думаєте? Тут не можеш заказати в інтернеті собі жінку так вибрав, так параметри, все, пришліть мені нову пошту. Так. І ще бажано без предоплати. Ні, це, це є свого роду життєва боротьба до подружжя, а в подружжя між собою. Боротися не за то, хто дужчий, хто старший, а боротися за то, хто більше тебе буде любити, хто більше зробить тебе щасливим. Це є постійна боротьба. Це любов. Любов – це є рух. Рух є до Бога, взявши за руку один одного.
Знаєте, як молоді тільки закохані, я тебе більше люблю. Ні, я тебе більше люблю. Ну, все, клади вже трубку. Ні, ти клади трубку. Але ти, я тебе люблю, а я тебе, ні, я тебе дужче люблю. І я, я хочу вам сказати, щоб це все було не тільки до весілля, але бажано, щоб це було і після весілля. І чим більше ми живемо, ми здобуваємо більше досвіду. Тому ви мудріші стаєте в подружжі. Тому говоріть жінці мудріші компліменти, а ви чоловікові так само говоріть якісь мудріші з кожним роком, кращі, повніші, ширші, інтересніші е, компліменти і так далі. А як до того рухатися? За любов треба боротися. А як ви думаєте? І боротися треба серйозно, і не відступати ні одному, ні другому. І як каже Біблія, спасеться той, хто витримає до кінця, той спасеться. Е, поясніть, будь ласка, коли можна прийти на духовне причастя? Не треба приходити. Духовне причастя ви можете прийняти через інтернет під час трансляції, то, що ви зараз і слухаєте. Так, бачу, ви вже пишете тут за онкохворих. Пишіть у Viber всі, хто хоче зараз це за, на молитву. Ми зараз будемо молитися Акафист до Всецариці за онкохворих, за людей, які мають великі проблеми з алкоголем, проблеми залежності від наркотиків, ця ігрова залежність, яка є дуже поширена. Ігроманія, ця штука є дуже небезпечна. Самі ігри по собі це є дуже добре. Я сам колись грав в ігри, тепер не дуже, бо не маю часу. Але це є дуже добре. Але саме головне, дивіться, що є важне в іграх для дітей. Ви даєте іграм, дітям телефони, і вони там щось цикають, тикають, микають. Ігри це є дуже добре. Воно розвиває логіку, розвиває моторику, все. Але уміреність. Має бути конкретний лімітований час, скільки дитина може бавитися в ігри. Годину, дві. Не треба, щоб вона цілий день там сиділа в тім. Мозок хоче працювати. Якщо його зациклити на чимось одному, ви виключите свою дитину із суспільства. Завдання тата і мами – адаптувати дитину до соціуму, так? До того, щоб дитина могла дати собі самостійну раду у суспільстві. Якщо ви дитині дасте телефон, комп'ютер, і вона буде без перестанку сидіти в іграх, ви її самі виключите з соціуму. Вона не вилізе з хати, їй будуть люди нецікаві.
Бо в ігрі дитина хазяїн, вона імператор, вона, вона всім управляє. Цих направо, тих наліво, її вбили, ще одне життя і так далі. А в житті так нема. В житті треба того прислухатися, до того, на того звернути увагу, на того. І якщо сидіти постійно в іграх, ви виключите себе із якості е, життя в суспільстві. Тому ігри – це добре, якщо вони є дозовані. Дуже добре, щоб діти грали у стратегії. Так? Це коли ти будуєш міста, у них там е, будуєш заводи, е, будуєш оборону. <laughs> В стратегії це дуже класно, воно вчить категорично мислити і стратегічно мислити. Це дуже добрі ігри. Вони, по-перше, мінімально агресивні, але ти думаєш, тільки тобі треба ще зробити зброю, скільки тобі треба зробити заводів, щоб тобі виробляти то, тобі треба там добути золото, щоб мати чим купляти, тобі треба дерево, щоб мати з чого будувати, і ти це все думаєш, плануєш, складаєш. О, це стратегія, це є супер. І тому такі ігри я, наприклад, навіть рекомендую, бо вони розвивають дитину. Ота, як знаєте, є така настольна ігра «Монополія». Всім вона вам знайома. Вона є різних форм, там складностей, але є отака. Вона, це є класна ігра. Дитина розуміє, що щоб щось купити, якийсь участок, треба дати гроші, а потім там побудувати завод, а там побудувати ще щось там, і потім, <laughs> ну, ігри це є дуже добре. Але вони мають бути, ще раз кажу, дозовані. Час. Година, дві. Більше не треба. Молимося. Я бачу, ви там теж подавали на цей, на, за здоров'я. Так же само можете ще й подати не тільки за хворих, так? Бо хворий це коли вже, коли вже треба лічити. Треба молитися при нагоді: Господи Боже, дякую Тобі за здоров'я, яке Ти мені даєш. Навчіться бути вдячні. І будете здорові завжди. Дивіться, дія Духа Святого оздоровлює людські немочі. Дух Святий оздоровлює людські немочі. Якщо ви будете дбати про чистоту своєї душі, сповідатися, приймати святе причастя, то ви тоді будете, Дух Святий буде заліковувати всі ваші немочі. Всі процеси, регенераційні процеси, які проходять в організмі, коли ти порізав палець, в тебе розірвалася якась тканина там від якогось того, з'єднуючи тканини, оці всі команда на зростання, на заживлення, це дія Святого Духа. Знаєте, чому я вам так кажу і чому я вам це пояснюю? Бо я маю трошки медичну освіту. І спитайте любого медика, чому зростаються тканини, він скаже, ніхто не знає.
По всій логіці побудови людини, якщо розрізати палець, він не має чогось зростати. І чому приходять оці стволові клітини, з'єднуючі тканини, ніхто не може пояснити. Реально. Тому кажу, я вам поясню, це дія Духа Святого. І це не моя видумка, я багато читав і чув про це. І, ну, може, не так аж напряму, але іменно кажу вам, дія Духа Святого – це якраз те, що людину лікує. Тому старайтеся дбати про свою духовну чистоту. І пам'ятайте, у нас відкриті двері Божого милосердя. Я казав, що кожну неділю буду з вами практикувати, як треба відбувати всю цю процедуру. Всі, хто хочуть отримати повний відпуст усіх дочасних кар і гріхів, для того, щоб отримати цей відпуст, треба прийти до церкви, вислухати службу Божу, висповідатися або бути, ну, в стані освячуючої ласки, і прийняти причастя, і помолитися в наміренні Святішого Отця три рази Отче наш, три рази Богородиця Діва. Як це зробити? Я буду робити кожен раз із вами разом, щоб той, хто зайшов у ці двері, звідси вийшов іншим. Прощення всіх кар і гріхів. Повний відпуст. Цей відпуст благословений апостольським престолом. Папа Римський підписав декрет, і наша церква цілий рік є ювілейною церквою Божого милосердя. Дякую Богу, що маю таку можливість. Дякую <laughs> всьому нашому керівництву, що постаралися, що наша церковця добилася такого, такої благодаті, що кожен, хто через оці двері зайде сюди і вийде з них, отримає повний відпуст.